Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik GTA San Andreas. Продовжуємо грати, але сьогодні буде дуже коротенька серія, тому що я довго вагався, довго думав, чи треба, чи не треба, чи ну його в сраку, чи коротше... Коротше зроблю, коротше покажу, коротше я розібрався. А, одразу скажу, що це завдання працює з самого початку гри, можна навіть е, не зберігатися, ну типу перша місія, ото, е, е, коли ми на велику тікаємо. Коли ми тікаємо на велику до свого дому з аеропорту, ну, типу, зберігатися все одно потрібно, <laughs> ну, типу, щоб дом, будинок збереження був, тобто місію першу потріб, потрібно все одно виконати. Оця машинка з крадіями. Е, знаходиться вона, ну, зрозуміло де, так, кому не зрозуміло, то, ну, хто грав, той знає. Хто не грав, ось тут. Ось е, наш будинок перший, а ось тут машинка знаходиться. Е, їдемо ми е, на цій машинці, е, зараз скажу, зараз скажу, сюди. От сюди ми їдемо на ній. Відповідно, чекаємо двадцяту годину, ну поки доїдемо, якраз двадцята, напевно, і буде. Я за кадром грав, кажу одразу, чесно, перевіряв, як вона працює в... на старті гри, коли в тебе навіть збережень немає. Я не туди поїхав, молодець. Е, навіть збережень немає, тому все працює, все добре. Тому якщо ви хочете грошей великих, одразу, багато, е, можете робити одразу це завдання і не чекати, не, ну, типу, таксисти, оце все, що я там казав, що з таксистами краще. Ніхрена не краще з таксистами, краще крадійством займатися. <laughs> Тому що що гра правильно, гра про крадійство. Е, підганяємо машину до цього будиночка. Здається, правильно? Так, здається, до цього. Підганяємо її таким чином, щоб вона стала десь, десь отак. Чому, потім скажу. Ну, можна стовба, в принципі, знести. Блін, давай я знесу його, щоб він не заважав. Отак. Все. А, трошки, трошки, та трошки отак. Трошки отак. Стартуємо завдання. Раз. У нас появився маркер. Виходимо. Два будиночка поряд. Ми заходимо в цей будиночок. А, одразу Беремо цю приставочку. Іди в сраку! І одразу кладемо. Бачиш, чому я близько підганяв? Щоб одразу вийшов і одразу поклав. Е, підходимо сюди, також беремо. Відразу вийшов, є натис, оп, і все, і зайшов. На шум, на гам, на перестрілки, на шмирестрілки, насрать нам на все. Ми головне дивимося, щоб ми встигли м- обнести будинок, поки не з'явилися копи. Відповідно, три речі винесли, забігаємо в сусідній будиночок, одразу вибігаємо і одразу направляємось знов сюди. І вуаля, все на своїх місцях, все працює, все дуже добре. Ми по багато-багато разів, по триста разів будемо обносити один і той же будиночок отаким макаром. Послідовність, де які предмети забирати, неважливо. Абсолютно можна почати з телевізора, потім приставку, потім е- магнітолу. Е- Коротше, кому як зручно, те і забираєте. Чому ці будинки в цьому районі? Тому що я по... Бля, назад втратив секундочки. Тому що я об'їздив... Е, виходь. Об'їздив, е, ну, можливо, мож, можна сказати, всі будинки, які тут поблизу. І самий оптимальний варіант з цими двома будинками. Чому? Тому що тут крісло, бачиш, як стоїть? Воно трохи ледве виступає за е, косинець дверний. Оцей, за приколабок. А в інших будинках е, там стоїть, замість крісла стоїть тумбочка, на якій стоїть чи то магнітола, чи то ще якась херня. Ось, і воно дуже сильно виступає і заважає. І Карл намагається постійно взяти з тої тумбочки, як тільки ти заходиш, постійно, ось приклад, намагається взяти ту магнітолу. І він не може до неї підійти, вона якось там далеко, коротше, текстури хірові, не працює. Можливо, на, в оригінальній грі це не так. Типу, все нормально там з текстурами, типу, не виступають оці крісла, не виступають е, журнальний стілик за косинець дверний. Але в Definitive Edition от, ну, така біда, воно виступає. Тому цей райончик, я подивився, найбільш продуктивний, найбільш ефективний. По цьому... Бля, дуже близько підігнав, здається. А куди ти за... Та йоперний театр. Мені хтось машину посунув, чи що? Диви, бля. Ага. Мені хтось машину посунув! Капець, диви уроди які.
А, стовп з'явився, поняв? З'явився стовп. Коротше, стовп не чіпайте. Зайшли сюди, вийшли знов. Блін, втратив цілу хвилину, напевно, із-за того, що машину стовп подвинув. І зараз я покажу, скільки я звідси винесу. Я максимум, що виносив, тридцять п'ять тисяч, але там були, коротше, я багато спотикався, падав, повільно носив, погано воно бралося, ну, коротше, біда була. Ось. Тому я багато часу згаяв, зараз спробую не гаяти час, спробую максимально дотримуватись оцих таймінгів побігеньок. Бля, що таке? Знов посунули машину? Та блін, стовп посуває машину. Коротше, не, не ставте, бачите. Не, не став, не збивайте стовп. Виходь назад. Дві хвилини вже втрачено. Не збивайте стовп, не треба. Так, взяв. Та взяв. Тупить, дуже часто він тупить. Там якийсь е- піксель <laughs> потрібно знаходити, щоб він почав брати оці приставки, оце все діло. п'ять хвилин. Я не знаю, я... Коротше, два речення хотів в одному сказати. Я не знаю, чому розробники не зробили так, щоб показувалося, скільки товару ми завантажили е, в нашу вантажівку. Тихо, не сюди. Було б добре бачити, скільки ми завантажили. Нам це скаже, звісно, коли ми вже будемо розвантажуватися і отримувати бабло, але хотілося б знати на момент завантаження, скільки воно є. На жаль, цього немає. Будемо поки так носити. п'ять хвилин. Поклав, зайшов. І отаким... А, бляха, ти бачиш? Піксель не спіймав. Е, виходимо, виходимо, копи зараз будуть. Е, в жодному разі не... Бля, ти бачиш, падло яке. З'явилися копи. чотири секунди, бачиш на цьому, на таймері, і все. Типу, оце, де воно? Вони настрілюють, дай Боже. Рівень, рівень шуму, ні, гроші. Копи, копи воно показує. Зараз. Я не винесу це телевізор ще. Ну, коротше, суть, я надіюсь, тобі ясна. Я просто заговорився і провтикав час з копами. Валим, коротше, додому.
Це питання можна...
You think that's funny? L S P D!
А я куди їду зараз? Я забув, куди мені потрібно. <laughs> Бля! А куди мені потрібно? Сюди, здається. Кудись сюди.
Wait, go.
Можливо, варто було п'ять хвилин зачекати, але мені здається, тоді копів би було більше.
Пиздани меня, дебил!
Я надіюсь, я правильно їду. І я надіюсь, що воно заїде туди.
I've got the body of a ninja.
Да, правильно я їду. Заї... Ану. Тихо. Ну. А, копи на хвості. Бля. А, копи на хвості, треба скинути копів. Значить, ми куди їдемо? Аж сюди премося. Коротше, все пішло не по плану, все не так, як я хотів. Але одразу кажу, бабло тут можна, якщо не тупити, не прогавити момент з копами, то бабло тут можна загрібати велике. Від п'ятдесяти штук, сто відсотків. Я не знаю, скільки я зараз привезу, зараз подивимось. Якщо, ну, тобто ти бачив, п'ять хвилин, на п'яти хвилинах, там, чи на чотирьох хвилинах, е, я чіпанув копів і все пішло шкереберть.
You won't run out on me, son!
Тобто, умовно кажучи, половину часу я втратив із-за того, що я провтикав копів. Тож, ми зараз відчепимось від копів. Ну, відвали, чувак.
Cut up my face, man.
Так, ано. Не зачепить, головне, цих падлюк. Та давай розвернися. Так, окей.
I'm gonna hit the showers.
Тобто я а, провтикав половину часу, який можна було б ще працювати, і можна було б таким макаром носити е- телевізори, магнітоли, апаратуру різну, туди-сюди бігать, бігать і забивати свою вантажівку. Тому ми зараз побачимо, скільки я грошей отримав за половину часу.
Тобто, коли ми завантажуємо, е, доходить час до кінця, оця хвилина, у нас буде ще п'ять хвилин, щоб доїхати, здати речі сюди.
He's burning out. Get it.
Тобто можна до останньої секунди просто вантажити машину. десять тисяч. Маловато. Маловато, сказав тато. Я, коротше, за кадром тоді ем, не знаю, чи робить, чи не робить. Коротше, потрібно зробити багато грошей. Наскільки багато, чорт його знає. Можливо, я зараз це зроблю і покажу тільки потім фіналочку. Просто я, коли розмовляю, то я відволікаюся і все йде шкереберть. Коротше, тому
В этом штате кто-нибудь умеет водить?
всі, окрім нас. <laughs> Тому зараз я їду просто додому, до себе додому. Зберігаю машину. Я зараз, напевно, навіть викину мотоцикл. А куди мені їхати? Ага, правильно, я їхав.
We ran a mission in East Beach.
Я навіть зараз викину мотоцикл. А, чекай, це ще я привіз один раз. Зараз закінчиться час.
Well, I got family means to make.
Типу, це час на збір у мене ще йде. А час на здачу ще не цей. Все. Час вийшов, повертайтеся наступного. Ну, коротше, бачив, да? Я спробую більше зібрати, я спробую дойти до п'ятдесяти штук і вімкну потім запис саме на п'ятдесят штук. Якщо вийде, якщо не вийде, то... Так, сюди. Коротше, система яка? Ти просто, коли заходиш в будинок, просто біжиш в сторону того предмета, який тобі потрібен. І чекаєш, поки він сам підходить. Коли він вже близько біля нього, він починає його сам брати. Ну, в принципі, все. Тепер у нас пішов час на те, щоб доставити це все діло. А, коли ти підходиш до предмета, який потрібно взяти, який можна вкрасти, він сам вже все робить. Е, не раджу затискати, ну, типу, не шифтувати, коли ти в будинку, тому що це збиває його.
Kill you, fool.
Е, просто натискаєш W, ну, типу, бігти вперед і все.
You on?
І коли бачиш анімацію, що він вже так схилився, що, типу, щось хоче вкрасти, все, відпускаєш, даєш йому е, можливість розібратися самому.
Disrespected in my own.
Якщо нема перепон, нічого йому не заважає, то він підійде і нормально візьме е, той предмет, який потрібно.
шістнадцять вісімсот. Чому так мало, я не розумію. Я ж наче більше привозив. Я не розумію, чому так мало. А, можливо, із-за того. Ну, коротше, не знаю. А, в чому суть? Я, я не знаю, чому так мало. Можливо, це із-за того, що я, типу, м- роблю вже другий раз. Типу, я ж вже зробив. У мене ж було вже скільки? дев'яносто тисяч там.
Do you think I need to put on some weight?
Я думав, що і наступний раз так само буде, як і перший. Коротше, після основної сюжетно... Знаєш що? Напевно, з самого початку, от коли ти починаєш тільки гру, оцього я не пробував. Коли ти починаєш тільки гру, тоді, можливо, Карл буде приносити більше.
Ты типа весельчак?
А, по, а коли ти вже пройшов е, з рейдером оце, чи райдером, неважливо, коротше, <laughs> з упирем тим. Коротше, коли ти пройшов з райдером завдання оце по пограбуванню, а потім ще... А куди я їду? Я молодець, блін. Я не туди їду. Мені взагалі-то сюди потрібно. Поїдемо сюди. А, пройшов завдання з райдером. Потім я ж е, за кадром ще зробив е, сам це завдання, і в мене там було тридцять п'ять з чимось тисяч.
Что ты пил?
Плюс три тисячі бонуса ще було. Не знаю, з чим це було пов'язано, коротше, але факт залишається фактом. Мені здається, що на самому початку, як тільки... Опа, стоять, викинувся з машини. Можливо, я щось провтикав, можливо, я щось неправильно зробив. Але мені здається, що я все правильно зробив. Це просто залежить від того, що я другий раз вже проходжу...
Пидорас!
Що це таке? Звідки в тебе рація тут, алло? Е, другий раз проходжу одне і те ж. І, типу, перший раз можна пройти е, з райдером і, типу, нормально заробити, так? Другий раз, ну, типу, заробити по завданню.
Can't fuck with your name.
Другий раз ти можеш самостійно його пройти на максимум і заробити максимум. А третій, четвертий, п'ятий раз ти вже будеш е, заробляти, напевно, отак, по п'ятнадцять, там, можливо, максимум по двадцять тисяч. Я гадав, буде більше, ну, тому що я вивіз тридцять п'ять тисяч е- другого разу.
Тому, якщо хтось хоче, можете спробувати почати нову гру. Ой, не туди. А, і одразу після того, як ви отримуєте оцей будиночок е, з сейвом, можете мотати час, брати тут машину, їхати сюди і красти речі, і відвозити, дивитись, скільки вийде. Мені здається, що з першого разу можна вивезти навіть більше, ніж п'ятдесят тисяч. Чому? Тому що коли я робив і в мене було тридцять п'ять тисяч і бонус три капнув за пройдене завдання, то е- я також там лажав дуже багато. І багато збивався. Тобто не, нераціонально використовував час, який можна було використати на те, щоб побігати швидко туди-сюди, максимально брати речі і максимально їх швидко вантажити. Тому спробуйте. Перше завдання, скоріш за все, так і буде. п'ятдесят тисяч ви отримаєте, закриєте це питання. Потім у вас буде завдання з райдером. Можливо, ви можете максимум з цього завдання виносити з крадіжок, поки не виконали завдання райдера, або поки не пройшли, типу, після райдера дається, я так розумію, це завдання, що його можна виконувати. Коротше, кому цікаво, спробуйте. А, з самого початку гри працює, а потім доволі непогано грошей приносить. Е, можливо, тобто, якщо я третій раз починаю його проходити, то, можливо, це е, трошки буде більше, не, не так багато, як я очікував, але все одно буде трошки більше, ніж на таксі розвозить. Тому крадіжки так, це потенційно непоганий спосіб заробити гроші. Фактично п'ятнадцять хвилин ти витрачаєш на те, щоб заробити п'ятнадцять, можливо, навіть двадцять тисяч. На цьому скажу тоді посилання на плейлист під відео, підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте вподобайку, тисніть на дзвіночок. До зустрічі в наступних відео. Всім пока.
Місто гріхів і другий шанс. Тут я знайду свій баланс. Я повернувся, я все ще жив. Сиче знову на Грові, це мій світ.